Психологічна вправа, яка значно покращить якість твого життя. Поїхали! І називається вона усвідомлена присутність. Про що це? Це про те, щоб усвідомлювати себе в моменті, де ви знаходитесь, що ви робите, що ви бачите, що ви відчуваєте. Простіше кажучи, це думати про чай, коли ви п'єте чай. Чим це корисно? Ну, по-перше, це може допомогти вирішити деякі проблеми з пам'яттю. Якщо ви часто забуваєте, куди ви поклали телефон, то наступного разу просто усвідомте цей момент, почуйте звук від телефону, коли ви його поклали, зафіксуйте цю картинку в себе в голові, і коли ви будете думати, а де мій телефон, то мозок вам люб'язно на тарілочці підсуне цей спогад. По-друге, це корисний інструмент проти тривожності. Коли ви починаєте накручуватися, уявляти якісь страшні сценарії, уявляти якісь страшні думки, просто скажіть собі стоп і усвідомте себе тут і зараз, в моменті. А де я знаходжуся, а що я роблю? Нічого страшного не відбувається, це все відбувається лише в моїй голові, це все лише відбувається в якомусь примарному майбутньому, яке, можливо, ніколи і не настане. Ну і по-третє, цей інструмент може зробити вас більш щасливими через те, що ви будете не просто існувати і жити, а проживати своє життя. Ви зможете помічати такі дрібниці, які ви до цього ніколи не бачили. Особисто я дурію з цієї прикормки, дурію з цієї вправи. А як вона вам?